У нас є ось така пропорція. І зазвичай перше, що може прийти в голову, це схрестимо пальці і спробуємо перемножити хрестиком. Раптом вийде щось хороше. І насправді зазвичай це досить хороша ідея і це повністю робочий спосіб. Давайте розглянемо, що вийде. Що значить множити хрестиком? Це значить, що ми множимо цей знаменник на цей чисельник і множимо ось цей знаменник на ось цей чисельник. Тобто ми все робимо так, навхрест. Що ми маємо? 3 множити на х мінус 9 дорівнює 12 множити на 2. Розкриваємо дужки, отримаємо 3х мінус 27 дорівнює 12 на 2 – це 24. Тепер треба додати по 27 до обох сторін. Отримуємо 3х дорівнює 24 плюс 27 – це 51. Ну і все, що лишається, це поділити на 3. Тут ділимо на 3 і тут ділимо на 3. Трійки скорочуються, х дорівнює 51 ділити на 3 – це 17. Отже, відповідь ми отримали. Тобто цей спосіб досить робочий. Але можемо підійти до цього з іншої сторони і подумати, як по-іншому це розв'язати. Наприклад, от я дивлюсь на мою пропорцію, і мені здається, що мені заважає ось ця дванадцятка. І я хочу від неї якось позбутись. Як я можу це зробити? Я можу обидві сторони пропорції домножити на 12. Тут множимо на 12 і тут домножимо на 12. Що ми отримаємо в результаті? Дванадцятки скоротяться, лишиться х мінус 9 дорівнює 2 ділити на 3 і множити на 12. Давайте запишемо це як 2 множити на 12 ділити на 3. Тоді 12 і 3 скоротяться, зверху лишиться 4. Отже, х мінус 9 дорівнює 2 множити на 4 – це 8. І тепер все, що нам лишилось, це просто додати 9. Додамо 9 і тут додамо 9. Отримуємо х дорівнює 8 плюс 9 – це 17. Як бачимо, відповідь одна й та сама. І ось що цікавого в алгебрі, це те, що поки ви робите щось математично логічне, ви отримаєте правильну відповідь. Тобто не існує єдиного правильного методу розв'язання. Ви можете просто обрати вам зручніший і завжди дійдете до правильної відповіді, якщо ви все робите логічно. Давайте розв'яжемо ще одну пропорцію. Нехай у нас буде пропорція 7 восьмих дорівнює 5 ділити на х плюс 1. Цього разу вже в нас х у знаменнику. Ну і це прям незручно насправді. І нам треба якось від цього позбутись. Для цього ми можемо спочатку позбутись від х плюс 1, домноживши обидві сторони на х плюс 1. І тут множимо також на х плюс 1.
А також заодно можемо позбутись і вісьмірки. Для чого нам дроби, правильно? Домножимо тут на 8 і тут на 8. І насправді можна помітити, що те, що ми щойно зробили, це по суті і є множенням навхрест. Тобто це те ж саме, що ви просто помножили це все, як ми робили в минулого разу, навхрест 5 помножити на 8 і 7 помножити на х плюс 1. Давайте побачимо, як це спрацює. Тут у нас х плюс 1 і х плюс 1 скоротяться, тут у нас скоротяться вісьмірки. Отже, ми отримаємо 7 множити на х плюс 1 дорівнює 5 множити на 8. І, в принципі, якби ми множили ось так і ось так, ми отримали той же самий результат. Тобто, як ви бачите, різні трохи методи, різні підходи, але, по суті, воно все зводиться до схожих результатів. Давайте тепер просто це розв'яжемо. Розкриємо спочатку дужки, буде 7х плюс 7 дорівнює 5 множити на 8 – це 40. Тепер віднімемо 7, тут мінус 7 та тут мінус 7. Отримаємо 7х дорівнює 40 мінус 7 – це 33. І все, що лишилось, це просто поділити на 7. Тут ділимо на 7 і тут ділимо на 7. Лишається просто х дорівнює 33 сьомих. І якщо ми хочемо отримати мішаний дріб, то це буде х дорівнює 33 ділити на 7 – це 4 та 5 сьомих.